Вітання з далекого канадського Ванкуверу. Мене звати Світлана Комінко, і я є співзасновницею канадської громадської організації Maple Hope Foundation. Минулого року я разом з українськими психологами, яких війна привела до Канади, реалізовувала проект, спрямований на надання соціально-психологічної підтримки українцям, яких війна привела до Канади. Більше ніж двісті п'ятдесят тисяч українців з початку повномасштабного вторгнення приїхало до Канади. Уявіть собі, що це практично населення Тернополя. Весь обласний центр взяв і переїхав до Канади. В основному це жінки і діти.
Я сама з Маріуполя, і я перебуваю рік в Канаді, і можу сказати, працюючи в межах цих груп, про те, що зараз жінки, а у нас переважно все ж таки жінки є учасницями груп, це такі є непрості випробування, якими діляться наші учасниці так, на початку наших груп, і це і пошук роботи, і так відчуття якоїсь такої втрати ідентичності, і це те, що дуже важко знаходити якісь контакти, стосунки, відчуття такої відірваності, одинокості. Це дуже багато часто відчуття може бути якоїсь такої провини.
Ти абсолютно розгублений, як це дерево, яке викорчили з української землі і кинули на канадську землю, а інструментарію для того, як тут адаптуватися, не дали.
Ми працюємо з жінками по всій Канаді. Це про таке ділення теплом, і в кінці і по ходу нашої роботи учасниці кажуть, що це багато тепла, багато підтримки, можливості розділити. Бо, я думаю, всі ми знаємо про те, що біль, який ти розділяєш, він стає меншим. Але я хочу сказати, що не тільки про біль ми розмовляємо, і про те, що є добре в житті кожної учасниці, бо в Канаді точно з нами трапляються, з учасницями трапляються дуже гарні речі, і вони тим діляться і підтримують, і надихають одна.
Мені було страшно та дещо тривожно розкриватись серед е, нових людей. Виявилося, що наші історії дещо схожі, дещо різні. І між нами встановився зв'язок на рівні серця та душі.
Між собою ми змогли знайти підтримку і поділитись нашими ранами.
Ми працювали в різних чотирьох, в різних часових поясах, дев'ять провінцій, двадцять шість канадських міст. Окрім того, надавали індивідуальну підтримку. І люди мали можливість і мають можливість до цих пір отримати індивідуальні консультації. Ми також вдячні всьому канадському суспільству, канадському уряду за те, що надали прихисток нашим співгромадянам і продовжують допомагати українцям відбудовувати і надалі воювати і захищати нашу Україну.
Для усіх співгромадян, які зараз за кордоном, нагадуємо, синдром біженця – це психологічна реакція людини, яка була змушена залишити власний дім чи країну. Попри те, що його немає в міжнародному переліку хвороб, такий набір реакцій організму, депресивні стани, туга, дратівливість, тривожність може негативно впливати на життя і здоров'я людини. Як подолати синдром біженця? Не засуджуйте себе за те, що виїхали. Дайте собі час адаптуватися. Говоріть про свої почуття з тими, хто поруч. Вам не має бути соромно за те, що ви у безпеці. Почніть соціалізацію у новому місці. Сплануйте, де і як довго будете жити. Подумайте, чи є можливість влаштуватися на роботу. Поверніться до своїх довоєнних побутових звичок та ритуалів. Так, війна триває. Це не означає, що треба відмовляти собі в гігієні, ранковій каві, перегляді фільмів, книгах, якщо на це є час та можливість. Залишайтеся на зв'язку з рідними, не соромтеся зателефонувати друзям чи сусідам. Підтримуйте контакти з людьми. Долучіться до волонтерської діяльності, якщо можете. Добрі справи і допомога іншим сприятимуть кращому самопочуттю, відволікатимуть від переживань, дозволять влитися в життя громади та почуватися корисним. Національна психологічна асоціація України за підтримки О О Н, Є С і урядів Данії і Канади минулого року запустила безоплатну лінію підтримки. Звернутися на неї може кожен постраждалий від військових дій. З локальних операторів зв'язку дзвінки безкоштовні.